Пане та панові, вітаю на поважному відео, яке готувалось три місяці. Всім, хто дочекався, congratulations. Ті, хто не вижили та позорно відписались, ну це мінус аура реально. Я от не буду тут тараторити багато, чого моя лінива, наголошую, лінива дупа так довго нічого не загружала на простори інтернету. А хоча ні, в Т Г було багато постів, тому підписуйтесь. Ну, коротше, не буду розтягати хронометраж, хоча він так сильно розтягнутий, аби ви години один, два, три, чотири, п'ять пігнали. Я думала про цю гру з першого ж дня, як тільки я її побачила вперше. Я зразу в неї закохалась, ви розумієте? Це було кохання з першого погляду. Balatro до вашої уваги, коротше. Це карточна гра, це, по суті, як покер, але в стилі рогалика. Коротше, я думаю, ви розберетесь, тому що я ще сама не розібралась ніфіга, я просто побачила відео, подивилася, така, бляха, я хочу в це грати. Привіт, я Джимбо, я тут, щоб допомогти вам навчитись грати. Ваша ціль — заробляти фішки, щоб перемогти блайнд суперника. Це малий блайнд. Вам необхідно... Це малий блайнд. Вам необхідно набрати триста фішок для перемоги. Оберіть малий блайнд для початку раунда. Ви отримуєте фішки, розігруючи покерні руки. Кожна покерна рука приносить базову кількість фішок, помножену на певний множник. Переглянути покерні руки можна в зоні дані забігу, разом з іншою інформацією щодо забігу. Так, дивіться, у нас є тут різні комбінації, нам потрібно їх викидати, і ми можемо подивитися, скільки нам за це буде даватися балів приколів різних. От, наприклад, старша карта. Якщо розіграна рука не є жодною з перерахованих вище рук, тільки найвища карта зараховується. Отак. Пара. Карта однакового номіналу, дві пари. От, наприклад, дві карти однакового номіналу. Трійка, три карти однакового номіналу. Угу. Так, у нас є король, у нас є дама, у нас є валет, дев'ять, дев'ять, сім, п'ять, два. Ну, давайте таку комбінацію виконаємо. Ну, це у нас пара. дев'ять, дев'ять дає. Все, у нас п'ятдесят шість балів. Нам треба набрати триста, щоб пройти далі. Також можна скинути до п'яти обраних карт, щоб спробувати отримати сильнішу руку. Спробуйте, дякую. Давайте спробуємо. Що ми можемо скинути? Ну, давайте скинемо ці лахавські, да? І давайте королеву скинемо. Ой, королеву, даму. Обережно, у вас є лише обмежена кількість рук та скидань на раунд. Да, я це знаю. Зробіть триста фішок до того, як закінчаться руки для перемоги у цьому раунді. Давайте попробуємо. Що тепер? Я можу тепер отак зіграти пару. І що, і що, і все, і все, у мене більш нема. Старша карта, ні. А давайте опять скинемо оці, оці лахавські скинемо. А ні, давайте сімку лишимо, а це скинемо. Йо-моє, у нас тупо валети. Трійка. Йо-моє, це пісня. Full house? Чи чуть-чуть не саме класне? Ну це слишком класні карти. Типу, мені не хочеться їх віддавати. Бляха, чи може нам пофіг, давайте, давай, давай. Мені все одно, мені все одно, я скидаю, все, тримай. Вона зараз буде дофіга, дофіга балів. Є, у нас ми просто триста шістдесят зробили зразу. Йоми, все, ми пройшли. Легко, легко. І що, нам за це даються бабки, правильно? Нам даються гроші. п'ять доларів. Перемога буде, п'ять доларів. І у нас тут відкривається магазин. Е, туз, я тепер туз з грошима. Можете купити нові карти в магазині. Спробуйте купити цього красунчика диявола. Так, бляха, братанчик, це ти, це ти, це ти, ти, ти чесве. Ну давай, я тебе куплю, ладно, ти тепер мій пупсик. Це один з ста п'ятдесяти джокерів, яких можна додати в ваш забіг. Кожен джокер робить різні речі. Цей додає плюс п'ять і нож до кожної зіграної руки. Що таке і нож? Будьте вибагливі, ви можете мати лише п'ять джокерів одночасно, да, я знаю про це.
Тепер купіть іншу карту з магазину. Покраще дві вибраних карт до множник карт. Ну давайте. Ця карта Таро є витратником. Вона покращить ваші гральні карти. Не забувайте про це. У вас може бути до двох карт витратників одна, одночасно. Якщо ви накопичите достатньо, то можете купити купон. Купони пасивно покращать ваш забіг. Постійно, постійний ефект дає плюс один до кількості рук. О, прикольно! Тобто у нас буде одна плюс одна карта в цій, в руках. Правильно я розумію? Також перевіряйте обидва бустерні набори. Оберіть один з двох джокерів, оберіть один з трьох ігрових карт, які будуть додані до колоди. Ага, я знаю, да. Переходимо, давайте, давайте, наступний раунд. Оберіть великий блайнд. Я можу обрати, я можу пропустити його, щоб отримати тех. Кожен тех має унікальний ефект. Або слідкуйте за бос-блайндом, він має здібності, на які треба звертати увагу при плануванні. Дай дві випадкові карти щоразу, як, як зіграна рука. Я зрозуміла. Якщо ви його поб'єте, то анти зросте та всі блайнди стануть важчі. Ва, важчі. Що ж, давайте, а давайте я не буду поки що скіпати, тому що я ж нуб, я не буду собі занадто впевнена. Виберіть до двох карт в вашій руці та натисніть використати на карті Таро для того, щоб покращити карти. Що я можу покращити? Давайте, давайте використаємо. Оу, вони тепер стали дуже круті. Давайте ми їх заюзаємо, а ми можемо отак юзнути дві пари. Прикольно, да? Я думаю, прикольно, давайте. У мене вони ще й круті. Йома, це вони мені замножили. Ого! О, та я зараз зразу пройду просто. Є, це було так легко. Мені навіть на боса би вистачило. Йо, я могла просто скіпати це. Ахіреть. Скільки мені дадуть бабок? О, плюс сім долярів. Я в шоці. Плюс сім долярів. Конвертує до трьох обраних карт на чірви. Підвищує рівень дві пари. Оберіть один з трьох карт Таро, які будуть використані негайно. Оберіть одну з п'яти карт Таро, які будуть використані негайно. А це як понять карти Таро? Це що? Хто? Що? Як? Дві пари. Можна, до речі, це купити? Давайте ми купимо цю штуку. І що? І що? І нам визначає грошей одну з трьох карт Таро, які будуть використані негайно. Давайте виберемо це, і нам зараз треба буде вибрати якусь карту Таро, давайте. Так, конвертує до трьох обраних карт на піки, покращує одну обрану карту до сталева карта, створює випадково ДЖОКЕРА, вимагає міст. Давайте, давайте, я хочу ДЖОКЕРА собі. Це реальна тема. А ну, цей джокер здобуває плюс три множника, коли пропускається будь-який набір бустерів. Ну, давайте, давайте, давайте далі. Я не зрозуміла, що це за джокер, що він робить, але давайте. Скидайте, скидає дві випадкові карти щоразу, як зіграна рука. Отак я можу зробити, до речі. О, давайте, ми можемо це заюзати, до речі. О, тема, просто тема, тупа тема, давай. Давай, ми просто ідеально, ідеально, я ідеально вибрала цю штуку. Давай. Так, що?
Легко, я зразу, я зразу пройшла. Хоча я просто половину не викупаю, але... Окей, окей, я думаю, з цим можна розібратись. Це цікаво, тут треба думати. Тут треба думати, це тяжко, але я, я спробую подумати. Так, погнали, якісь нові штуки. Цей джокер отримує плюс один множник за послідовно зіграні руки без зарахування карт з обличчям. Цей джокер здобуває ікс нуль два множини за кожну продану карту. Множ скидається, коли бос блайнд переможений. Постійний ефект дає плюс один до кількості скидань на всі раунди. О, прикольна тема. Оберіть одну з двох, з трьох, а, з трьох ігрових карт, які були додані до колоди. Оберіть одну з трьох ігрових карт, які... А, ну тут однакові. А давайте я хочу цю штуку. Давайте я хочу цю тему. Давайте візьмемо її. Давайте. Давайте це. Прикольне скидання. Я хоча не дуже часто ним користуюсь, але давайте. Тепер я буду частіше ним, напевно, користуватися. Йдемо далі. Погнали. Так, чотири... четвертий раунд. Тут взагалі якась хрінь максимальна. Ем... У нас більше скидань. Що я можу скинути? У нас дуже багато трійок. У нас є двійка, у нас є п'ятірка. А давайте тоді зіграємо просто трійку можемо зіграти. О, full house. Чітко, давайте зіграємо, чому би ні. Йоу. О, оце зараз непогано буде. чотириста сімдесят два, прикольно, добре. Це навіть добре, дуже навіть добре. О, у нас є туз. Я хочу подивитися, що у нас. Straight flush, п'ять карт. А, отаке вот. Одна, чотири карти однакового номіналу. Ого, прикольно. Full house, трійка та пара, я зрозуміла. Ох, тут щось тяжко, тут щось тяжко, тут щось тяжко. Давайте ми скидувати будемо оцю, оце, оце будемо скидувати. Оце ми скинемо, наприклад. І що? Я хочу... Ну, давайте будемо ризикувати. Я не знаю, що я роблю, чи я роблю хрінь. О! Королі! Охреніти. Якщо ми залишимо королів і ще скинемо це все. Да, ну і хрін, звісно, нападало. Якщо ще раз скинути оце. О, дивись, диви. І що це мені дає? Так. П'ять карт однієї масті. Це, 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 це. І мені не вистачає одної карти масті цієї. Ну, давайте скинемо це, наприклад. Не та карта. Бля, ну це погано. Ну добре, давайте так, пару. Заюзаємо пару. Трійку заюзаємо, заюзаємо це, це заюзаємо. Це, це. А, ні, почекай, тоді це і це. Боже, що я роблю, я, якщо чесно, не розумію. чотириста двадцять. Все, ми пройшли. Окей, непогано. Ми пройшли. Я дуже, я дуже рада. Плюс у нас може, якщо зіграна рука, містить straight. Straight — це у нас п'ять карт. Ага, послідовний номінал. О, так це норм тема, слухайте. Плюс п'ять до розміру руки зменшується на один щораунду. Ну, давайте цю штуку купимо, я не проти. Оця червона карта, цей джокер здобуває плюс три множник, коли пропускається будь-який набір бустерів. Як це зрозуміти? Бустерів. Ладно, добре, все одно. Дві скільки у мене карт!
Я в шоці, йо-майо! Я можу зробити так і так, так і так. <laughs> У мене стрейт! У мене стрейт! У мене стрейт! Чому, чому, чому я не купила ту штуку? Ну, бляха-муха. Якби я б цю не купила, у мене зараз не було б стільки карт. Тому тяжко, тяжко. Що я можу? Каре, це на чотири цих, чотири карти однакового номіналу, підряд одної масті, фулхаус, трійка та трійка. У мене не вих... У мене не вийде, не вийде трійка. Ну, давайте зіграємо стрейт, я не бачу, можливо, можливо, я сліпа і не бачу кращих варіантів. Трійка, три карти однакового номіналу. Ні, давайте, ну, стрейт це, напевно, найкраще, що ми можемо зіграти, правильно? Флаш, п'ять карт однієї масті. Така, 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 так. А, ні, я можу заграти, в принципі. Так, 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 флаш. Давайте. десять, десять. Плюс дев'ять. Ох! Оце я зараз наберу. шістсот вісім. Оце зараз наберу. Ну, нормально, половина, половина. Так, що тепер у нас є? Десятки, шістірки. Ем, оця масть у нас є. Так, я думаю, можна скидати, в принципі. Ну, я можу просто парами зіграти, да? Да, дві пари. Дві пари. Це, до речі, непоганий варіант. Дві пари, і в мене ще й вони дуже... Вони в мене прокачені, тому я можу ними грати. Тому давайте ми віддамо отак дві пари і скинемо трійку. Чом би ні? Чому я не права? Плюс п'ять, плюс п'ять, плюс два, плюс два. І нам дається триста сімдесят вісім. Ну, не дуже багато, насправді. Треба починати щось скидати. О, дивіться, які пари класні. Треба щось зробити. Давайте ми скинемо це все. Що мені потрібно? Було б класно. Давайте поскидаємо. У нас багато скидань, тому я можу це дозволити собі. Оце теж ми поски... поскидаємо, хоча... Це щось дасть? Флаш дасть. Флаш, це, звісно, класно, але треба щось прям класне. Чотири карти однакового номіналу. Що в мене ближче всього? Тузи, от якби в мене тузи зараз були, йо-майо. Це був би взагалі топ. О, бляха, ще один туз. Йо-майо, будь ласка, давайте мені туз. Чуваки, це ж взагалі буде. Ну дайте туз, будь ласка. Я ж зараз просто... <laughs> Я зараз просто розвалю цю гру. Я просто розвалю. А чо кара? А чо не стрейт? Давайте так зіграємо. Це ж й, це ж й тузи, йо-моє. Та ну, це, це точно зараз я виграю. О, та все, пішло, пішло, поїхало. Та все. Йо-моє. Набила тупо зараз почти всі фішки, які потрібно набрати. Чи, можливо, навіть набила всі. Ладно. О, у мене, до речі, скоро закінчиться цей джокер. Це так сумно. А ми можемо, до речі, продати цього джокера. Я просто не викупаю, в чому його прикол, якщо чесно. За кожну карту, що залишається в колоді, плюс дві фішки. Отримайте чотири долари на у кінці раунду. А в чому сенс, я ж все одно зараз шість потрачу. Оберіть двох з примарних карт, які будуть використані негайно. Блін, на мене грошей не вистачає. Коротше, я продаю цю штуку. Я не розумію все одно, в чому прикол. Давайте цю штуку заюзаємо, я хочу попробувати. Треба ж все пробувати. Треба все пробувати, я вважаю. Перетворюйте ці карти в руці в один випадковий номінал. О!
А я хочу, це прикольно. Додає поліхром до випадкового джокера, знищує решту джокерів. Додає фольгований, голографічний або поліхромний ефект до одної обраної карти у руці. Знищує одну випадкову карту у вашій руці, додає два випадкових покращених тузів у вашу руку. Ну, тільки не тузи, будь ласка. Піде. Ой, класно. Йо-моє, класно. Ой, а можу ще щось вибрати? Один випадковий номінал. Ні, я не хочу це. Це дуже, дуже опасно, знаєте. Додає поліхром до випадкового джокера, знищує решту джокерів. Ну, давайте ви... А я не можу. А, ні, давай тоді у нас такі класні тузи. Давай ми ще на якийсь туз закинемо. Оцей, наприклад. Та вообще пісня. Все, погнали, наступний раунд. Let's go. Це якраз бос, да? Це бос. А що ти зробив? Всі карти бубни послаблені? Охреніти. Ну ти реально чмирь, слухай. Ну, у нас є пари. Ну це, це слабо, це слабо. Давайте ми тоді скинемо ці срані бубни, да? Головне, щоб нам ще бубну не нападало. Скинемо двойку, давайте піку скинемо цю і це. В пошуках щось кра- кращого. Йо-моє. Нам ту за бубни забрали. Пара, пара. Пара, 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 пара. Так, у нас є цей. Нам потрібен. Нам би хорошо був би король щас. Нам би хорошо був би король щас. Тупо така, такий король, такий король, десятка. Реально король нам потрібен. Десятка. Ну, давайте трошки поскидаємо. Це поскинемо, це скинемо і це скинемо. Вони все одно не мають сенсу. Ну, давайте поки що скинемо так. <gasps> Єма, король є! Король. Ай, тепер не хват... На, йо-моє. Йо-моє, що робить? Що робить? Що робить? Що робить? Ну, давайте поки що тоді зіграємо двома цими. Двома цими і закинемо цей. А ми могли, до речі, цими зібрати. Ну, ладно, пофіг, давайте так зіграємо. Я ризикую, я ризикую. У мене множик. М- множик. О, це крутий дуже валет у мене. Ого, скільки я? Ого, сімсот двадцять шість. Це класно, це добре. Погнали далі. Так, що нам скидати? Нам треба скидати це, нам треба це скидати, нам треба цього скидати. Давайте скинемо дев'ятку таку і десятку. А, десятку я вже не можу скинути. Ну, давайте тоді так. Я тупо зараз збираю собі жорсткий сет. <gasps> Та ну нахер, та ну, мені дев'ятки не вистачає. Тупо дев'ятка, тупо дев'ятка, руїна, тупо дев'ятка, руїна. Раз, два, три. А ні, почекай, а нахера вона мені потрібна? А нахера вона мені потрібна, питається? Якщо в мене, якщо я можу отак зробити, і все. І все. І все просто. Ой-ой-ой. Ні, ну бос, ну в тебе не було шансів. Я з самого початку... О, у мене досягнення ще розблоковано, прикольно, дякую. Ти з самого початку, ну, з самого початку ми зрозуміли, що тобі капзда.
З самого початку у мене був такий план, і він <laughs> виправданий. Виправдався, да? Так, оберіть одну з примарних цих, оберіть одну з трьох карт планет. Перша зіграна рука раунду — це одна шістка, знищує її та створює примарну карту. Блін, а давайте, а можливо, а якщо нам просто зараз скіпнути, чесно, чесно скіпнути, йо-майо. А якщо нам зараз ризикнути і тупо скіпнути, ну у нас не буде грошей, ну треба грати, треба грати. Все одно, все одно. Треба грати, треба грати. О, дивіться, у нас зараз туз бубний, у нас є король бубновий. Давайте поки що поскидаємо. В принципі, я знову буду скидати. У нас є це, у нас є це, все, більше у нас нічого немає. Ну, давайте знову поскидаємо, правильно? Так, туз, знову це. Коротше, ясно, нічого цікавого. А якщо так, трійку зробити, і тупо отак, full house у нас буде. Full house, full house. Дві пари теж можна зробити. Straight flush, ну я так хочу, ну я так, мені так сподобалось, це просто дупа. Ну зараз, звісно, ризикувати не дуже, да? Давайте поки що тоді ми зробимо отак і отак. Ну, ми можемо і дві пари тільки заюзати. І не викидати такі круті карти. Давайте я ще раз кину оці карти. А, ну, я вас зрозуміла. Давайте тоді так зробимо. Нормально, нормально. дев'ятсот сімдесят чотири. Ну, відносно непогано, да? Знову можемо зробити дві пари чисто. У нас це крута штука. Давайте зіграємо. У нас тут вже класна карта. Чом би і ні. І це отак ножник нам дає вісімсот вісімдесят. А, ну, в принципі, все. Я думаю, ми зараз маємо закривати цю штуку. Можна так заюзати трійку. У full house можна заюзати, і все, ми, в принципі, вроді маємо вигравати. Маємо вигравати, я думаю. Так, все, все, все. Ми виграємо. О, ні, тільки це... Ця штука, це реально класна штука. Мені дуже подобається цей джокер. Це черепахова квасоля. Класна, класна карта. У нас плюс п'ять гривнів, я буду так називати. Плюс дві фішок за кожну карту, що залишається в колоді. Плюс тридцять фішок за кожне зас- застале скидання. О, це прикольно. Карти Таро з'являються на два ікс частіше в магазині. Ні, дякую. Оберіть одну з п'яти карт планет, які будуть використані одну тільки, одну тільки. Ну, я так не хочу. Так як ми часто використовуємо скидання, ми можемо цю штуку купити. Правильно? Давайте купимо. І все, і наступний раунд йдемо. Будемо тепер три тисячі пробувати набрати. О, що у нас тут? Я бачу короля, я бачу це. Давайте поки що скинемо, нам за це дадуться фішечки. Пара, ні, давайте ми скидаємо це. О, тут черви якийсь крутий. Офігінно. А так то все гімно якесь. О, дивіться, у нас такі класні карти. Ми можемо зробити отак, тупо дві пари і закинути оце. Давайте попробуємо. Нам це має, нас це має зіграти, разве ні, цей банер?
Є, сюди, сюди. тисяча дев'ятсот зразу. О, це дуже класно, це дуже добре. Так, знову цей цей. Дама, дама, нам потрібна просто дама, просто дуже сильно потрібна дама. Е, давайте ми тоді скіпнемо цього і цього, і це, і це скіпнемо, і це, і це скіп, і скіпнемо. <coughs> І даму не отримаємо. Дуже навіть сумно. Нам би сюди просто даму. Ладно, все одно, давайте, давайте. Ні, воно мені не, мені не щастить просто. Трійка, трійка, ні, трійка, ні. Давайте це заюзаємо. Знову дві пари. Навіть full house можна заюзати. Давайте full house поки що заюзаємо. Нам зараз дадуться все одно фішечки тупо за скидання. І нормальочок. О, шістдесят фішечок, нормально. Тисячу, о, ну все, ми пройшли. Я так хотіла зібрати. І все, і в мене зараз пропаде в наступному раунді черепахова моя квасоля. Так, залишок рук. Так, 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 сім доларів. У нас зараз буде чотирнадцять. Підвищує рівень трійки. О, ну непогано. Одна з двох ймовірність створення карти Таро при відкритті набору бустерів. О, беріть два з п'яти карт Таро. Давайте, давайте. Я люблю таке, я таке люблю, мене це манить. Погнали. Подвоє гроші, ні. Покраще одну обрану карту, а хоча плюс максимум два, це непогано. Одну досталева карта. О, у нас такі от столеві карти, вони прикольні, да? Покраще одну обрану карту до золота, покраще двох обраних карт до множник, множник карт, ага. Конвертую до трьох обраних карт на піки. О, ну, можна, в принципі, навіть збирати піки, і можна зараз зробити м- золоту карту, да? Або навіть сталеву, або до множник карти. О, да, до речі, давайте. Давайте ми конвертнемо, наприклад, оці карти на піки. І отак, я не знаю, можливо, я херню роблю, на що я їх конвертувала, вони ж дебільні. Ну, добре, ви в мене не питайте на рахунок того, як я думаю. Зараз вже три часа ночі, я можу не думати. Я можу собі таке дозволити. Чірви. Бляха-муха, це хріново. Скидаємо чірви нахер, я вважаю. Просто вони нам не потрібні. Ну і в сраку. Отак от, отак от. У нас є бубни, ми будемо бубнами грати. Дивіться, нам, нам тупо не вистачає короля. Ми будемо грати тупо, тупо бубнами. Є король, але не той, що потрібен. Давай, нормального мені короля. Не той, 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 не той. Я просто зараз заюзаю всі свої скиди, і мені все одно. Ну, добре. Тоді ми робимо так. І нащо? І що я роблю цим? Трійка, трійка, трійка. І все. О, як хріново, як хріново, як хріново. Нащо я все, нащо я все просто скинула? Це було занадто ризиковано. У мене мало рук. <clears throat> вісімсот шістдесят один. Ні, це погано. Пара? А, почекай, ні-ні. Дві пари і четверка скину. А, давайте цю херню. А хоча ні. Давайте так. Боже, це погано. Це все дуже погано. Я зараз, мені здається, я зараз програю просто. О, як погано, як погано, як погано. Що мене зараз врятує? О, це мене точно не врятує. Я, походу, зараз юзаю всі свій останній скіп.
Я, походу, зараз просто пососу, мені здається. Та, походу, вона таки буде, слухайте. Мене вже нічого не врятує в цій грі. Походу, все, мене тут. А що мені? Все? Все, мені нема навіть що викидати. На, пари. Все, це все. Ну все, це конець. Да, починалось так гарно, но, бачите, я нубас. Мене життя ні в чому нічого не навчило. А, у мене була найкраща рука два чотириста. три анте, дев'ять раундів, зіграно кар дев'яносто вісім, скинуто кар сто п'ять. Нас ще так багато скидало, це був мій, боже, я гонилася тупо за самою крутою, знаєте, комбінацією, но в итоге я обісралась. Знов таки Balatro. Сильно не крінжуйте. Я маленький бідний котик, не ображайте в коментарях. Так, як це зробилось на таке тераріум, дизреспект. Ну, коротше, лайкайте там, коментуйте, підписуйтесь, ну, можете дізлайкнути. А, і ще, донат в описі! Goodbye!